дев'ятсот чотирнадцятий рік приніс у всю Європу, властиво дванадцятий рік, Перша Балканська війна змусила також галицьке суспільство почати готуватися до війни. Кирило Трильовський, радикал і творець повітової Січі, запросив до Львова на лекцію Юзефа Пілсудського, пізнішого диктатора Польщі, президента Польщі, а в той час, який повертався з заслання в Сибіру, оскільки він брав участь у революційній повстанчій діяльності проти царського уряду Росії. І Пілсудський, виступаючи в приміщенні повітової Січі, говорив про польські незалежницькі повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року і говорив про необхідність визвольного руху. Виникла дискусія, і Олена Степанів, зовсім молода дівчина, дозволила собі полемізувати з Пілсудським. Вона сказала, що той народ, який хоче поневолювати інших, є не, недостойний того, щоби самому звільнитися. Вона розуміла вже тоді, що потрібно не не озиратися на сусідів, що потрібно опиратися на власні сили. І в чотирнадцятому році вона одягла уніформу і разом зі своїм братом Ананієм в один день вони залишили батьківський дім. Вона казала: я була непорушна, мов скеля, на заказ, тобто заборону батька, на сльози і благання матері, я йшла сповняти мій обов'язок. Вони обоє опинилися на фронті, і її брат Ананія Степанів загинув в українській Галицькій армії, вже як сотник Галицької армії в бою під Журавном.